тринадцять йобликів сьогодні реально не встигаю. Завтра якраз п'ятниця тринадцятого покаскуємо. Нана. Звісно, без контента до кави вечірньої вас не лишу. Дивимося техніку на Донбасі. Танчик хробачий проривався. Вони зараз піхоту лише танчиками завозять. Десь впоровся так в дерево, дивіться, аж ствола у нього древесина стирчить. Вормбастер тут як тут. Йопчик. Захисту там багато, реб на криші, міхи, шміхи. Дивіться, у стволі у танка деревина стирчить, забилася. Щось він не впорався з тим е- стволом. Хлопці його розпрацьовують, розвідка придивляється, щоб не вперли. Ще один захід вормбастера. Паф, лише здалеку картинка. Коротше, пацани поняли, що у нього хуй тупити сенсу немає впівіхами. Ніч, нічний доктор. Пада! Оце вже краще. Тут вже є дзюрочка. І в неї летить наша запальничка. Пару хвилин спостереження зовнішньою розвідкою нічного доктора. І танчик такий, як нам треба. Тепер він не уявляє собою предмет, котрий хробаки хотіли би утягнути і відновити. Йдемо далі. Тут штурми, ще один танк гребе. Ми його цинкуємо здалеку, він з піхотою. Вормбастер відразу на перехват. Трись, лупанув, танчик ніби не зупиняється. Це не так. Зовнішня розвідка фіксує вже за тридцять секунд, що він зупиняється. Ось. З нього спішується хробачня у посадку, котра потім потрапила в тринадцять йобликів, того ми їх сьогодні не чіпаємо, показую вам виключно техніку. А тут же хлопчики клімати, кліматим. Пада джага, сука! Все, того достатньо. Той танчик зробить на цьому полі. Ні, ще раз його, ще й вормбастери його шмакнули. Не все пам'ятаю. А, нирни, глибоке занурення. Бульк. Все. Отак. Три дрона пішло на того танка. На піхоту ще потім трохи пішло дронів. Отак за десять хвилин танчик нормальненько зайнявся. Зрештою він здетонував, але навіть те, що ви бачите на зображенні, підтверджує його суцільну небоєздатність. Б, Б, М, К, он, хробак прямо з люку стерчить, повна піхоти. Отак вони заходять, штурмують, спішуються, біжуть. Вормбастер тут як тут, то наша улюблена зона.
Чага-джага! Маленько уєбецнули ту піхоту, що там он одненькому там вже зовсім недобрі. Одненький впав, от троє ще на борту. Щось там у міхвода в голові ся відбуває. Він зупиняється, типу, давайте, давайте, пиздуйте, пиздуйте. А хробачня каже, та я їбав, я воював, додому вези мене, чорте, бля. І давай тікати. Он, опачки, один таки все ж таки пошматюльканий паде, показувати крупним фоном не будемо, бо це контент не для телеграма. Але ББМ-ка дригає назад. Так, йдемо далі. Оце він розвертається, виїжджає саме там, де був. І робить мікроуйобенцюмербітте на хаусе. Але не так у нас чага заплановано. І ті йоблики з цієї зони живими не вийдуть. От, внутрі вже там все гарно. Бачимо, як евакуюється один із, ну, навряд то міхвод, йому далеко там десь дристати хтось із членів екіпажу. Зрештою, він паркується. Звісно, за парковку не оплачено. Хробачня розсипається горохом по посадочці і далі обробляється еф пі віхами. Кліматим. Пада! Розбирає ту консерву, щоб вона вже не дісталася ніяким чином на відновлення до хробаків, бо зона така собі, знаєте, вони звідси можуть вночі забрати. Не доїхала хробачня на висадку на тій ББМці. Будь ласка, прошу пана, гребе ще дві ББМки, по ним теж відбулася робота по обидвам, котру ви бачите введені. От вони тут. Опа, міна дистанційного мінування цукерок цукрарні спрацював. І перша ББМочка паркується. Друга її доганяє. Дивіться, не сильно він переймається там когось рятувати. Він її просто об'їжджає і далі газує. Звісно, другу ми потім до неї повернемося. І до хробачні тої, що розбіглася, повернемося. Всі вони наші. То в тринадцяти йобликах, а поки будемо утилізувати той рухомий. Кліматим, пацани заходять. На, сука! Якраз чудово там хробачня відвалювала, хто помітив з неї. Так що їм трошки там не солодко. Тут з першого разу хлопці Кліматим розібралися з тою консервою. Повертаємося до тої другої. Пам'ятаєте, що на цукерку бехнулася? І робимо їй бададжага.
От тут їй щось недостатньо. От тих йобликів ми ігноруємо коментарями в даному відео. Ще раз кліматим. Помчакалака! Ну, та й вже мала би прикурити. Достатньо на неї дронів витрачати. А ні, треба глибоке занурення. Добре. То вже фініта ля музика. Ось зовні. Нирок. Гарний. І... На-нах! От яке гарне детанюрен. Дивимося ще раз. Уповільнено. Хто помітив, там якраз сталева, сталена, сталева ковдра накрила собою хробачню. Це відоме вам місце, тут ми вже лупили неодноразово, там трошки вище та, якщо пам'ятаєте, ББМ-ка, що на ходу розверталася після трьох цукерків, цей теж зупинився на міні. На міні зупинився, хробачня з'їбалася, але місце таке, що треба її допалити. Вормбастер готує глибоке занурення і тугомаш! Полетіли тріски. Вон якраз на фоні над ним вище. Буханець, що зліва, ми теж спалили. Вон там вище той, що розвернувся. Бачите, чер... от зараз червоним обведений. Той, що на мінах. Ну, а цей на міні проїхав на скільки? Десь на сорок три з половиною метри далі. І закінчив так само. Наступний повний піхоти. Що то, БМПха гребе. Отак вони заводять штурмовиків, тих йобликів одноразових. Пана, сука, знов цукерок. Це ж треба, яка невдача спіткала хробачих спортсменів, блядь. Бачите, ви питали, як працюють цукерки дистанційного мінування. Ось, будь ласочка, прохідик, проїздик, єбликс, і вже ніхто нікуди не поспішає. Тепер спокійно прилітає вормбастер або казаки Кліматим і роблять глибоке на-нах занурення, і технічка палиться. То ті цукерки, котрі ми з вами народом збирали двічі, дев'яносто п'ять підрозділів Сил оборони України. Оце вона детонує, уже вечір настав, ми знімаємо табеха. Але зупинена вона саме тими цукерками, котрі виробляє цукрарня птахів Мадяра і розповсюджує між великою кількістю бригад. От спішилася піхота. Тут все мусимо ділити на дві частини. Вормбастер стартує по техніці.
Бехка її, але це фільм про техніку, сюжет, а не про хробачню. То хробачню ви детально впізнаєте далі у випусках тринадцять йобликів. То все наші пасажири, посадочки вже проріжені, нам їх тут гандошити по кайфу. Тепер пішли гарматочки, гармати методично принижуються. Я вже їх не показую, щоб вам не надокучати. Показую такі, ну, епізодами час від часу на нах. А тепер прилетіли, дивіться, дюрочка, і лашки її гілочками, блядь, приховали. Типу, ми не побачимо. Ні-ні, більше ми в цю гармату витрачати не будемо. Боєприпасів вона вже цурова. Йдемо до іншої. Тим більше гармат тут достатньо. Е- благо, їх уже натрепано чок під три сотні. То ви наших звітів бачите. Ось дюрка. За час перебування на Покровську ми скоро досягнемо відмітки триста засверлених, задіравлених гармат, котрі перетворюються у сопілочки і створюють найбільший, наступна гармата, гарно замаскована, найбільший оркестр народних інструментів. Пац, гармат. От ще одна. Хрен їй вдишло. Зараз її опрацюють козаки Кліма Тим. Такий самий екзотичний спосіб, дорозвідка, контролюрен, є дюрка. Все пучком, гармата йок. Хто там критикує чи там тези свої розпускає, наступна гармата, типу вони змінять стволіну і таке інше. Ви знаєте вагу ствола? То я вам скажу, від двох з половиною до трьох з половиною тонн. Дивіться, як нилинку запакував. Єбликс! двох з половиною, трьох з половиною тонн. Жодну гармату за цю донбаську нашу каденцію, чотири місяці ми вже тут, жодну гармату ми не бачили чпок, щоб її спробували хробаки відновити, бо це їх, вона яка дюрка, бачите, це знов їх наразить на додаткові втрати. Тому ця гармата йде по пизді. Тому я вам авторитетно заявляю, і про то можуть сказати мешканці Мирнограда Покровська, котрі претерпають від чого завгодно. Наступна гармата. Претерпають від Ер Ес Зе Ве, від кабів, від, блін, інколи навіть дронів. О, тут вантажівочка, дивіться, який заходик смачний, але наступний буде смачнішим. Але не від гармат. Гармати у хробаків тут помаленькося закінчили. Вхід в лобешник команди Кліма Тим, Камазіна броньована, але дорозвідка тим самим еф пі ві, наступним еф пі ві дроном вказує, що та броня нам маленько пахую, і нічого тому з того броньованого камазіни не залишилося під тиском півтора кілограмового кумулятивного цукерка е, еф пі ві птахів Мадяра. Тут їдуть йоблики цікаві на багі. Ну, це так для розбавочки, бо вже мушу то, ту нарізочку припинити. Що вони роблять? Вони вантажать раніше підбиті мотоекіпажі, вантажать мукоцикли. Ось, одного завантажили, зараз другого вантажать і вантажні звалюють. Вони тут собі йоблають, як у себе вдома. Ну, так їм здається. <clears throat> І зараз вони отримають від козаків Кліматим волшебний пездюль. На пездюль! Хробачню ганяли за вашими улюбленими блакитними воротами. Не для цього, знову ж таки, сюжет, а тут зараз показую, як гарненько одним боєприпасом багі, два мотоцикла, плюс вскрилися місця захованки підермейштерів. Лісочок, куди ж без драйвових подорожей. Хробачело вантажиться з ціллю відпетляти. Зовнішня розвідка. А, група Рота Ангела або Полкові. Слідкують за всім уважненько. І тут хробачело, не знаю, чорт його дьорнув, вирішив заховатися у тунельчику. Це ж треба таке їбанько, блін. Загороджувальні фортифікації робить. Щось він вийшов, чогось він менжується. Ми тут теж не будемо крупних планів показувати. Показуємо просто інтересний, показую інтересну ситуацію. От він щось. А ми зі спини летимо. Він нас не чує. От, клімчикини хлопці залітають зі спини. В останній момент він пакується прямо під ударчик. Два в одному я то називаю, адже місце це гарно контрольовано і фактично собою закупорив, нехай ненадовго, але вже коли буханець та буде перти, точно в нього впреться. І для проїзду їм треба заганяти сюди тяжче щось техніку, розштовхувати. От такі вони єбаньки. Насправді поставив на паузу, доношу інформацію. дванадцяте грудня, два, дві доби минає з початку оголошення збору та великого набору особового складу. Зібрано на сьогоднішній день вашими зусиллями чотирнадцять з половиною мільйонів гривень, за що я вам дуже вдячний, особливо вдячний за дуже інтенсивне поширення. Лише в Фейсбуці два поста, понад чотири тисячі поширень мали. Я прошу вас, продовжуйте поширювати інформацію, враховуючи, що, що важко зараз ідуть збори в принципі, то треба, щоб більша кількість людей про той збір знала і долучалася. А станом на, за дві доби навколо набору особового складу до чотириста чотирнадцятої окремої бригади безпілотних систем отримано дев'ятсот двадцять вісім заявок на тисячу дев'ятсот дев'яносто вакансій. Без десяти вакансій дві тисячі. Це результат вашої нам довіри, вашого нам бажання допомогти, з чим я, по суті, до вас і звернувся, з поширенням інформації, посильними донатами, донатами, а також приєднатися до нашої стрімко розвиваючоїся команди, котра протягом року перетворилася з роти в окремий батальйон, далі в окремий полк, а тепер вже в окрему бригаду і потребує суттєвого збільшення поточного чотиризначної кількості особового складу членів команди по ста сорока семи типам вакансій. Продовжуємо збір. Скільки там? Третина? Третина, да, фактично, ще трошки і третина буде зібрана. А, інформуватиму вас щоденно. Завтра, п'ятниця тринадцятого, бахну вам смачних тринадцять йобликів, а за ними наступні нічні йоблики, вже традиційно ставшими для нас а, до цього самого. Дякую а, Миколаївському Ваньку, котрий поширює інформацію, єдиний з великих джерел, котрий поширює інформацію про наші збори і, і набор особового складу, і його спільноті, рівно як і всім підписникам е- Птахів Мадяра, за те, що ви посильно долучаєтеся до наших ініціатив, зборів, всього іншого. Вам тихої та спокійної, очі та жало, хробачий жах. До зв'язку завтра. Честь!